Всім привіт, вітаю! <clears throat> Сьогодні в нас неділя. Вночі випав сніжок, тому зараз от в Києві зранку дуже гарно, 0 градусів. Сніг навіть ще ми на доріжках не чистили, це ще все попереду. Але я вже кручусь, верчусь. Прибрала в своєму такому от косметичному куточку, поскладала, поперетирала, подивилася, чим я буду користуватися, чим поки що не буду. Відклала в сторону, знов передивилась деякі от пробники парфумів, знову повідливала от в цю свою бутилочку. До речі, багатьом дівчатам така ідея сподобалася, так що дуже радію, що мої відео <laughs> корисні. І от протирала це все цими вологими серветками для зняття макіяжу від Фармасі. Ви знаєте, вони так класно працюють. Отут, знаєте, всі наші оці такі от якісь палеточки. От у мене палеточка румян від Avon і там інші от палеточки. Ну, знаєте, коли користуєшся кожного дня, вони такі трішки замацані, замацкані такі от. Тому ці серветки дуже гарно все витирають, перетирають і прямо все стає як нове. Рекомендую. Зверніть увагу, це не реклама, але дійсно от все, що зв'язано з косметикою, навіть можна такі от пензлики теж якось витирати. От тут ручки бувають не дуже теж чисті. От, тому такі от помічники дуже-дуже нам допомагають. Хоча й неділя, але ми вже плануємо на наступний тиждень, що будемо носити, чим будемо користуватися, які там у нас події будуть на цьому тижні. До речі, в кого дні народження з 22 по 20, це виходить у нас яке 26, так, чи 28 січня, то всіх вітаю, бажаю вам здоров'я, миру, звичайно, і благополуччя. Ну, а я от приготувала такі парфуми на наступний тиждень. Хочу поносити мініатюрки від Avon в об'ємі 10 мл. Тут вибрала я от Iris Fetish з лінійки Artistry, також Avon Far Away Glamour купила і ще ні разу його не використовувала, цей парфум. Знаю, що дуже багатьом дівчатам він подобається, так як і цей парфум також, це знятість уже в Avon. Це такий більш класичний варіант, більш до класики, подивлюся, як він буде працювати. Також бачила в Олени Чалої, привіт тобі, Олена, що ти користувалася на минулому тижні Little Black Dress парфумом. Згадала, що в мене він є, але тільки от в такому вигляді, кульковий варіант. І мені такі варіанти не дуже подобаються, ну, але ж потрібно використовувати. Тому беру Little Black Dress і також уже потрібно добити Трезель, теж він у мене такий маслянистий, з кулькою. От, давно вже, але аромат Трезель мені подобається. В планах у мене купити собі такий парфум, уже давно планую, <laughs> але все ніяк. Тому буде в мене Трезель в такому от вигляді. Так що оце мої парфуми на наступний тиждень. Так, і ще в мене сьогодні-завтра вже закінчиться от така умивалочка від Avon Planet Spa. От, тому буду брати лінійку з пробіотиками від Dr. Clinic, буду брати піну для вмивання і тонік. Закінчується також тонер від Oriflame. Так, не сказала, гель для вмивання дуже подобається. Повторюю вже його не перший раз. Дуже підходить для сухої, нормальної і вікової шкіри. І також оцей тонер від Oriflame, він, в принципі, непоганий, але ну, якось я до нього все-таки не змогла звикнути. Наносила спочатку і на спонжик, і от руками теж так, знаєте, похлопуючими такими рухами наносила на обличчя. От, непоганий, але повторювати не буду. І також
Креми для обличчя у мене зараз от на цьому тижні були Himalaya. Це універсальний мультикрем. Використовувала його вранці, на день і на ніч крем ретинол інтенсивний антивіковий. Цей крем ретинол я залишаю, цей трішки відставляю в сторону і беру на ранок, на день крем від Dr. Clinic Detox з веган-формулою. Тут гіалуронова кислота, вітамін В3 і екстракт аргани. Так що от такий в мене буде догляд за обличчям на наступний тиждень. Ну і фаворитами минулого тижня у мене є от такий крем, але це написано, що це маска для рук і ніг, зволожуюча та ухажуюча з маслом африканського дерева ши. Використовую цей засіб на ніч, так дуже-дуже багатенько наношу на руки, втираю гарно, масажую і так залишаю його, ну, в якості нічної маски. Та буває і вдень теж його використовую. У мене шкіра рук дуже суха, постійно потрібно її зволожувати, пом'якшувати.
Тому цей засіб просто суперовий, рекомендую. Ну, багато хто з вас його знає. Він і по аромату чудовий, і по дії. І також фаворитом мого минулого тижня є от такий топ, це Power Style Nika від Avon, значить 10 мл, це покриття, закріплювач лаку. Ви знаєте, от я зняла на вихідні свій лак, щоб трішки нігті відпочили. І сьогодні ввечері буду знову їх фарбувати. І цей засіб просто суперово закріплює лак. І я цілий тиждень носила цей свій манікюр і ніде нічого, ну хіба що там в деяких місцях на правій руці уже в п'ятницю видно було такі недоліки. А так я просто шокована в такому приємному сенсі і задоволена, як працює цей засіб. Купуйте, хто робить саме звичайний собі манікюр, не гель-лаки, а от такий самий простий, старий, добрий наш манікюр, то оцей засіб ну просто гарно, дуже суперово закріплює, і ви можете носити свій манікюр цілий тиждень. І я там і посуд мию, і готую, не скажу, що я там прямо, так, знаєте, нічого не роблю, або перчатки, рукавички не надіваю, тому задоволена на всі 100%, рекомендую. І ці засоби теж переходять у мене на наступний тиждень. Так що от так я планую на наступний тиждень. Ну, можливо, потрібно, щоб були якісь інші плани, якісь досягнення, якийсь кар'єрний ріст, якісь там, знаєте, такі успіхи в матеріальному плані. Ну, це все, звичайно, так. Це все ми хочемо і плануємо, і досягаємо <laughs> по можливості. Але ж отакі дрібниці, які підтримують наш внутрішній стан, ментальне наше здоров'я, теж дуже-дуже важливі. Тому всім бажаю вам гарного, тихого, мирного, спокійного тижня, здоров'я вам всім, хорошого настрою і, як завжди, тримаємось, відволікаємось і підтримуємо одна одну. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення!